Добрий день, дорогесенькі мої, мене звати Анна, запрошую на мій канал. Я живу в Італії багато-багато років, я з Західної України, я зі Львова. Львів – це саме красивіше місто, місто. Я сьогодні, після Києва, звичайно. Я сьогодні, не сьогодні, а вчора слухала, я багато останнім часом слухаю всяких таких, бо тепер є YouTube і багато різних людей розумні відео показують про Львів, як Львів змінився, як міняється Україна, і це мені сильно дуже подобається, я за цим слідкую. І я взнала таку гарну річ, що Львів набрав багато, під, висоту піднімається, що Львів на другому місці після Києва. Це, по-перше, що це дуже красиве місто, по-друге, навіть зона така більше спокійніше, спокійніше, скажімо, далеко від, від, від тих наших вовків, злих сусідів, які на нас напали, і Львів є ближче до Європи. Так само Франківськ дуже сильно розвивається. Я була в Франківську багато років назад, і я вже замітила, що Франківськ так само європейське місто. Сьогодні я хотіла вам розказати, я от зараз багато часу не маю, але щось вам трошки розкажу, тому що я зараз е, ходжу і займаюся своєю терацею. Я, як ви знаєте, я купила е, хату, квартиру у Львові. У мене квартира шістдесят метрів квадратних. Скільки вона коштує, я буду вам все-все розказувати е, і показувати е, підтверджено паперами, тому що мені подобається говорити про ціни, про, про ціни. У мене от тут диван я купила, дуже гарний, дуже якісний диван. Я буду говорити в своїх відео, як вибрати диван, як вибрати диван, який диван має бути. Не по розміру, а як його вибрати, який він має бути, як вибрала я цей диван, як я вибрала стіл. У мене мармурний стіл, мармо ді Каррара, який мені так подобається, так подобається. Він розкладається, і він метр двадцять, він метр двадцять, він круглий, ви вже його бачили в моїх відео, він круглий, він розкладається, і всередині ще така сорок, сорок ставка ще така, він дуже скоро розкривається, раз-раз, і всередині така ставка ще є. І я дуже сильно його люблю. Я вам так само розкажу про ціну. Мені треба підготуватися і знайти оці папери, де я платила, де є в магазині, де я платила квитанції. Так само я хочу зараз зробити гарний порядок на своїй тераці. Я свою квартиру купила, я так скоренько вам розкажу, е, скоресенько, скоресенько. Я купила свою квартиру таку, як я хотіла, як я шукала. Я хотіла квартиру з, з абсолютним капітальним ремонтом, щоб я її куп-, щоб я зробила капітальний ремонт.
Я не хотіла, м, е, с- ем, скажімо, такий стан, ем, середній стан. Це середній стан, це означає, що можна було жити. Тут зразу зайти і можна було жити. Все стареньке, та якби в Італії, якщо ти зробила е, ремонт е, тридцять-сорок років назад, він ще дуже актуальний, він ще дуже гарний і абсолютно нормальний. Я не хотіла, я хотіла квартиру в дуже хорошому районі. Я хотіла квартиру не більше шістдесят метрів, шістдесят п'ять метрів, е, навіть п'ятдесят п'ять метрів, і щоб зробити капітальний ремонт. Це означає зробити так, як я хочу всередині, щоб було все-все-все нове. Мені саме основне зона була. Я багато не хотіла остатній поверх, я не хотіла, я багато не хотіла, щоб на північ вікна виходили, я не хотіла, щоб, вік, щоб сонце завжди било зранку, так як тут напротив на мене, напротив мого будинку є ще один будинок, яке сонце влітом б'є цілий-цілий день. І вони цілий-цілий день мусять бути закриті. Ось так. І зараз я роблю терацу. Я роблю терацу, я вже ходила, е, е, як називається, от я вже ходила в двох місцях, е, е, робити превентиво, це означає, скільки буде мене коштувати поміняти tenda da sole. Tenda da sole. По-українськи, як називається, я не знаю, в нас такого таке не існує, колись такого не було. Це означає оте от, крутиш, крутиш, крутиш і від сонця закриваєш е, балкон, терацу, то, що ви маєте. І м, я вже м, пішла, зробила, приблизно мене буде коштувати тисячу двісті євро. Один я пішла в магазин, тисячу двісті, це означає вже все-все з роботою і з тим, що вони мені ту стару знімлять і викинуть, і заберуть геть. Це теж входить в ціну. І е, це в один тисячу двісті з матеріалу того самого найкращого, називається Акриліко. Марка дуже якісна. В Італії, я зараз я вам не скажу, роблять дві марки. Е, матеріал оцей, е, він дуже-дуже якісний, бо ще роблять такий з полі, полістере, по, по, полістиролю. Полістиролю це означає отака клійонка, груба, груба клійонка. А це не груба клійонка, це акриліко, це дуже якісне. І завтра вже в десятій годині до мене має прийти одна людина, апунтаменто, той, той майстер, який буде робити, він точно поміряє, подивиться, який колір робити. Ну, колір має відповідати такий, як в нас в будинку. Кожен будинок має свій колір, є ті тинди такі, що мають всі білі, є, мають червоні полоски з білим, є в нас зелені з білим, є сірі з зеленим. Кожен будинок має Свій, свій дизайн, скажімо, вигляд зверху. Він завтра на десяту годину прийде. Пізніше я ще хочу робити ось таку. Вчора вже до мене приходив так само один е, мій муратори, той, що в хаті в мене робив, і мені буде робити, буде трошки, бо я хочу тут поставити ось такі, як вам сказати, такі persiane in alluminio називається, такі persiane in alluminio, е, ламеллі такі, такі, бачили, як в Гвіда є такі, Гвідо сам собі зробив, він зробив собі з дерева, а я буду робити з алюмінію. Е, могло, з алюмінію буду робити, тому що алюмінію це більше якісне, більше на біленькі, гарні буду робити. І на другій стороні так само буду закривати свою машину, пральну машину, і буду так само гарно робити, тому що я хочу, щоб в мене, в мене, в мене тераццо, тераццо. Тераццо, це означає, що в мене є, в Італії є тераццо, тераца. Тераца – це що на самому останньому поверсі, вона велика за розміром. У мене тераццо шість метрів квадратних, і у мене не балкон, тому що балкон з трьох сторін вільний, вітер віє з трьох сторін, спереду, ззаду відкритий він є. А у мене тераццо О в Італії, тому що у мене моє тераццо всередину, в будинок, так запханий, розумієте? І у мене тільки відкрито напереді. З однієї сторони у мене живуть люди, з другої сторони у мене живуть, живуть люди. Тут квартира і тут квартира. А тут е, вільно. О, ось так. Це називається тераццо. І, е, і ось такі в мене проекти є. І, але не так скоро буде, бо сказав, через місяць мураторе прийде, мені оце зробить. Не через місяць, через двадцять днів, він мені сказав, приблизно, через, тому що йому треба роботи важливіші зробити. Він каже: Анна, ти спішиш дуже. Ну і що зробити? Я сказала, що я дуже так сильно аж не спішу і мушу чекати я аж е, двадцять днів. Треба чекати, це буде аж в березні. Пізніше тут так само при вході, в мене ще там так само проект є, і мені треба робити. Так само я піду до того фаліняме, це, фаліняме це означає той, що робить меблі, той, що мені робив меблі, теж дуже в нас тут в місті дуже якісний. Я хочу якісний. Я плачу дорожче, але мені потрібно, щоб був якісний, щоб я була задоволена. Я піду до того самого, що мені робив спальню. І так само в ванні, ванні мені робив, як вони називаються, шафи. От ззаду дверей у мене в ванній кімнаті є дві таких шафи встроєні. І аж до самого, до самого зверху, донизу, це теж sul misura, це по розміру в нас в Італії, якщо ме, Той мебель, що меблі робить, тобі робить по розмірах, це дуже-дуже дорого. Але по розміру, якщо він тобі зробить по розміру, це дуже красиво, це назавжди. І тут в Італії дуже сильно якісно роблять. Ви бачили, ви замітили, от скільки жінок тут працює в Італії, от старі люди, от Гвідо, де я працюю, того, він як зробив п'ятдесят років той ремонт, так воно все і дотепер стоїть, воно нічого не сипеться, воно нічого не, не лущиться, воно не ломиться. В Італії дуже сильний ремонт роблять, вони зразу якісно роблять. Тут ремонт, тут чи шафа, чи що би не було, воно, чи вікна, вони мають п'ятдесят років, але вони ще зовсім-зовсім добрі. Так само ванна, наприклад, вона може бути та плитка, це все може бути сорок років назад зроблене, але воно ще досить добре є, досить, досить добре. Я бачу, в Україні всякі такі ремонти роблять, ну не роблять якісно, не роблять. Я не знаю чого, багато людей жаліється. Ремонт робиться довго, багато років, і як тільки ти закінчила ремонт, вже починає ломатися на початку то, що ви там зробили, там, де ви почали. І в мене зараз таких багато проєктів є, я хочу це робити, я хочу зробити гарний, елегант, елегантний балкон. Одна жіночка мені написала, що ще на балконі в мене бракує столик і, і крісло. Столик і крісло. На жаль, столика і крісла не буде, тому що столик і крісло це дуже красиво виглядає, як ви дивитеся на чужі відео, як ви дивитеся на всякі малюнки, на журнали, воно гарно виглядає. У мене, у мене, так як я сказала, шість метрів квадратних, ширина метр п'ятдесят. Там можна поставити і столик, можна поставити і крісло, але воно буде мені мішати, я цього не хочу. Ну, може поставлю, як сказати, буде мені мішати. Ну, столик якийсь треба буде, треба буде, але крісло, як таке крісло, я не буду спеціально купляти меблі для тераци. Я візьму крісло з кухні. У мене в кухні ще нема крісла, у мене ще крісел нема. Я хочу два купити. У мене тут в залі є чотири гарні крісла. В кухні в мене ще нема, але я вже знаю, які я крісла буду купляти. Вже багато років знаю, я не знаю, чого я їх ще дотепер не взяла, тому що арредаменту в хаті потрібно робити дуже-дуже помаленьку, купляти речі дуже помалесенько, дуже помалесенько. Не купляти нічого згоряча і то, що вам перше припаде, то, що ви перше побачите. Ми колись зайшли в один великий магазин, там було дуже-дуже-дуже багато всяких крісел. І щоб не ці крісла, а просто для кухні, я думала, всякі пластмасові, ті прозрачні, такі, такі, такі. І щоб зрозуміти, яке крісло вам подобається, вам треба сідати, абсолютно сідати. І я багато крісел перепробувала, і я буду брати е, такої марки, яка називається «Картель». Ви чули таке що-небудь? Тут багато можете побачити Відео в Ютубі «Картель». Це така італійська стара марка, яка має сімдесят років. Картель. І вони дуже якісні, вони роблять з такої пластмаси, пластмаса ричиклята, це означає перероблена. І крісла дизайн, дизайн, один такий давно, сімдесят років, як його звати, я вже не пам'ятаю. Він взяв ту пластмасу ричикляту і зробив такі крісла, дизайн, дизайнерські крісла такі. І тут є різні, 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 скажімо, не фасони, а різні, ви зрозуміли, не фасони, а різні на вигляд. І там дуже гарні такі є, щоб брачолі, щоб поставити ось тут руки, знаєте, бо є такі крісла, що ти нічого не маєш, так? А тут от як поставив, як воно гарно, як воно. Я куплю, я хочу купити таких два крісла і поставити, і я, як мені буде потрібно, я їх буду ставити на терацу. І там на тераці, якщо ми колись будемо чи їсти, чи пити, чи морозиво, і я то крісло з кухні заберу на терацу. І все. Тераця у мене має бути вільна, має бути елеганте. Яка тераця елеганте? Елеганте тераця вишука-, вишукувана, яка як вона, як то елеганте по-українськи буде. Це означає та тераця, де нічого нема. Ви собі можете представити, де нічого нема, де одна квіточка гарна стоїть. Ото називається в нас елеганте. Я дуже не люблю багато горшків, особливо, зараз в мене тут ще забагато тих вазонків є. Я дуже квітів люблю, дуже люблю квіти. Одна жіночка мені написала: Анна, ти, тобі подобаються квіти, тобі подобаються вазони. Мені подобається дуже-дуже-дуже сильно. І мені от бракує ще один такий якийсь балкончик. Мені був би добрий мати два балкончики. Один такий елеганте, такий, як тут в мене є, буде. А другий я би хотіла такий, ну, з кухні, наприклад, щоб виходив. Або, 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 або навіть в другій якійсь кімнаті, з кімнати, там де-небудь, ну, коротше, другий, ще такий малесенький, де би я там могла би розводити якийсь бардачок. Бардачок розводити, це означає, що я би собі там якісь квіточки такі е, садила, одне прийнялося, квіточка, друга не прийнялася, одне напівмертве, а ще шкода викидати той вазонок, бо там він добре не росте, а кому я дам, а як я викину. Ну, це таке може бути, але я такого ніколи не роблю. Я бачу, як вже вазонок, він трохи такий є, я його викидаю і зразу купляю другий. Але мені подобається, мені дуже сильно квіти подобаються, я ж все-таки <laughs> з Західної України, Львів, Львівська область, у нас там зовсім, зовсім моя мама живе, дуже гарно в неї квітів, дуже багато розів, я з дитинства, оці квіти, рози в хаті і кром хати – це моє дитинство. Я, звичайно, люблю і дуже сильно. Але тут, от, щоб такого бардаку не роз, не розвести в хаті, я не можу тримати багато квітів. Одна, дві, три і баста. І це такий мій проект, дорогесенькі мої. І е- І чому я, от я скільки я раз думаю, от чому я стільки тут, ро- я вже тут от живу три роки в моїй квартирі, і я ніколи, ніколи на балконі не йшла і не їла морозиво. Ніколи. Чому? Чому я собі не сяду на крісло і не їм морозиво? Я вже аж тепер зрозуміла, чому так, е, чому так. Тому що е, якщо я набігаюся по вулиці, якщо я йду на роботу, е, якщо я йду на роботу, якщо я побі-, по-, побігаю по вулиці, якщо я цілий день чи півдня я на вулиці, я пішла з пиза, я, е, продукти купляла, я прийшла додому, замучена, ну як трошки замучена, та якби цей. Я не хочу йти, я хочу сісти на диван, на диван, в мене такі дивани гарні, зручні, я хочу сісти на диван і це морозиво з'їсти на дивані. На дивані я хочу з'їсти його. Я не хочу, я хочу вікна прикрити трошки, щоб в хаті такий мрак був, такий трошки тінь в Італії отак до половини засувають і до половини. І я хочу в тишині, в такому спокійному місці, на дивані поїсти морозиво. Я не хочу знову йти на, на, на терацу, де, де шум, крик, де, де люди ходять, де машини їздять, хоч в мене зовсім не під вікнами, ми трошки далеко, мені це сильно подобається. Але я не хочу, я хочу в затишній хаті сісти гарно на диван, включити телевізор, новини подивитися, і я хочу це морозиво з'їсти на, на дивані. І, і ось так. І тераци гарні, великі, гарні тераци. От добре, що я от як спочатку я купляла квартиру, я дивилася там, ну, як люди, як які квартири продаються, і як це гарно, якщо ти поки ти ще свої хати не маєш, квартири не маєш, свого житла не маєш, і ти думаєш, о, як було би гарно купити таку гарну велику терацу і, і купити меблі на цій тераці, і ти дивишся на всякі малюнки, і ти мечтаєш, собі так, собі думаєш, так хочеш сильно купити гарні меблі, гарні квіточки посадити, ну, таку велику терацу, щоб в мене там була, там ми будемо їсти, будуть гості приходити, ми там будемо розважатися. І пізніше ця велика тераса, щоб її купити, вона коштує. Наприклад, щоб ви мали якусь терацу п'ятнадцять метрів квадратних, це, по-перше, на тих терацах це, це тільки гарно на картинці. Пізніше ви там і їсти не будете, і гості туди не будуть приходити, і морозиво ви там не будете, там тільки буде при, при, припадати порохом, і вам треба це все мити, це все складати, і ви просто не використовуєте ту терасу. Я лічно про себе говорю, я би її не використовувала, бо я бачу, у мене тут балкон, хочу сказати, у мене тут балкон, який має шість метрів квадратних, я там не хочу сидіти. Я вийшла, я на квіточку свою подивлюся, я квіточку полию, я люблю, балкон це дуже важливо, є в Італії багато квартир, які без балконів є, багато нема, але є, існують без балконів так само, вони набагато менше коштують, але балкон це, це ну, нехай, нехай три метри квадратних, але це так важливо, так важливо.
Це дуже важливо мати балкончик, навіть малесенький. Ніколи, ніколи не купляйте без в Італії. Ну, є такі квартири, я знаю, а щоб балкон доробити, якщо вам кому не дозволить, мені здається, шість тисяч коштує одна, колись давно моя коліжанка сказала, але ще залежно на якому поверсі, як і що. Так дуже важливо так само мати вікно в ванній кімнаті. Якщо ви не бачили мої відео, я ще раз хочу одне відео зняти, які у мене вікна у моїй ванній кімнаті на, на всю ширину. Такої ванни красивої, гарної із вікнами ніхто не має, ніхто прямо не має. У мене отакий вийшов проект. Проект я собі сама робила, у мене працював архітектор, і які мені зробили студію, ті всі, вони мені зробили двадцять дев'ять soluzioni, називається, де переміщали мені, як зробити кухня тут, чи тут, туалет тут, чи тут, все мені міняли, міняли, двадцять дев'ять soluzioni таких, і я, я, мені нічого не подобалося, я собі сама проект зробила так, як я хотіла. Тому що я хотіла малесеньку-малесеньку спальню. Мені треба тільки було, щоб ліжко туди зайшло і баста, щоб я спала там тільки. А решту зекономити і зробити зал великий, красивий, кухня. У мене ось тут зал вісімнадцять метрів квадратних, у мене великий. Для чого мені спальню було велику робити, як я там тільки йду спати. Йду спати. Ну і, і, і ці. І основне ліжко, щоб гарне велике було. І, ну, і звичайно, меблі у мене є зроблені по заказу. По заказу, які мене дуже сильно дорого коштували. Зараз оцей мебель, що цей, зараз знову мені треба дзвонити до нього і апунтаменту, і знову треба чотири місяці чекати, бо вони дуже багато людей мають на черзі, які роблять, і тебе мене поставять на чергу, і треба три місяці буде точно чекати, щоб він мені зробив мій вхід, ingresso, як називається, гарно ingresso, я буду помаленьку-помаленьку будете дивитися. Це все я, все мій проект, я дуже сильно розважаюся, я дуже люблю робити так, як я хочу. <laughs> Так, як я хочу, і це, це дуже велике задоволення, дорогесенькі мої. Купляйте квартири в Італії якнайскоріше, пропріо якнайскоріше. Це таке задоволення. І ваші діти в Україні будуть сильно-сильно задоволені, що мама купила в Італії квартиру. І будуть до вас приїжджати, і це буде... А не схочете жити, можете завжди в афіто здавати. А афіто мінімальна, мінімальна квартира шістсот євро коштує. Це означає п'ятдесят метрів квадратних. Дорогесенькі мої, я закінчую. І з вами була Анна. І до скорої зустрічі. Пишіть, що ви думаєте. Пишіть, пишіть коменти, ставте мені лайк, якщо ви дійшли до цього місця. І я буду чекати, я буду, буду писати, я вам відписую, як бачите. І поставте лайк, якщо вам не тяжко. І до скорої моєї зустрічі, до скорого моєго відео. До побачення усім і миру, миру, якнайскоріше для України. Якнайскоріше. А я чую, що це скоро буде. Кінець підходить уже.